Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Сергій Гайдай, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації, зараз з'являється на наших екранах. Вибачте, пане Сергію, що почекали. Дякую, що з нами. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, насамперед, що відомо про штурмові дії і атаки противника, де він найбільше зараз показує інтенсивність, чи не падає ця інтенсивність і щільність обстрілів через брак боєприпасів, про які говорять, чи так само все одно активними залишаються їхні атаки?
Ну, ви знаєте, ситуація залишається на Луганщині такою ж стабільно важкою, але повністю контрольованою силами оборони. Я би не казав про якийсь голод там зі снарядів, там от артилерійського БК. Ні, те, що працюють десь і партизани, те, що працює наша українська артилерія, знищуються склади БК, це дає можливість просто зменшити певну кількість обстрілів, але не зупинити повністю. Вони не рахують так снаряди, як я пам'ятаю, наші бійці, наші захисники реально рахували кожний постріл, кожний снаряд, от починаючи з 24 лютого. Тому що це був жах, дійсно, коли там до танка було по два снаряди, про це ми не говорили, звісно, але була така ситуація. І в 12 разів, коли перевага була на боці російсько-окупаційних військ, ну уявіть собі, що відбувалося на наших позиціях. Зараз більш-менш паритет за рахунок все ж таки не кількості, а точності західної зброї і уміння наших артилерістів, ну і плюс розвіддані, які вони отримують. Але говорити про те, що зовсім вони там сильно зменшились, ну поки що не можна. Найбільше зараз намагання от атак ворога все ж таки залишається Кремінна і Білогорівка. Намагаються вони там десь знайти якісь слабкі місця, але нічого в них і не вдається, тому що, ну, давайте говорити так, от ці наступи, вони йдуть вже не перший місяць, але якогось просування з боку російсько-окупаційних військ, такого стрімкого, великого, немає. Більш того, ситуація, я думаю, що найближчим часом вона все ж таки буде грати вже на користь наших сил оборони, тому що ну, і десь і техніка підходить західна, десь і резерви вже навчені прийдуть. Тому я думаю, що найближчим часом все ж таки ми побачимо певні зміни на користь наших сил оборони.
Пане Сергію, якщо говорити про сили противника, власне, на відтинку від Білогорівки, Кремінної до Сватова, яку кількість живої сили зібрав там окупант за останній час? Чи помітне збільшення її і яка її якість? Чи відчувають наші бійці, що прибувають свіжомобілізовані, які менше навчені воювати?
Ну, дивіться, напрямок Кремінної, напрямок Білогорівки дуже часто штурмують і кадрові військові, їх там немало. Особливо кидали їх якраз в напрямку Кремінної, коли їм вдалося там отримати певний успіх, там просуватись. Ну, але цей успіх так, на сотні метрів. Ми не говоримо про знов там окупацію певного населеного пункту. Ні, вони там десь на сотні метрів могли за весь цей час просунутись і, ну, відчуваючи, що в них там є успіх, вони кидали туди і морпіхів, і десантників, ну, тобто кадрові підрозділи. Але ви знаєте, тут цікава історія. Справа в тому, що коли розбивають кадрових військових, коли дають їм таку достойну відсіч, то вони ж не тримають позиції. Дуже-дуже рідко кадрові російські війська, вони там десь тримаються за позиції. Вони ж маневрують, вони ж тактичний відступ роблять, ну щось таке. А от новомобілізованих їм там взагалі не шкода. Реально вони не мають можливості відходити десь або залишати позиції, тому що позаду стоять загранзагони.
Пане Сергію, а наші бійці зауважують, зокрема Юрій Федоренко, військовослужбовець Збройних сил України, що на Сватівському напрямку зараз вирізняється тактика росіян тим, що вони намагаються зберегти живу силу, прикривають її навіть технікою, артилерійськими засобами. А чи дійсно це так? Про що це нам говорить? І наскільки там взагалі заважає їм і лісиста місцевість якось змінювати тактику? Чого вони прикривають живу силу? Хіба вони колись рахувались з нею?
Я думаю, що саме от прикриття важкою технікою певних підрозділів це відбувається тільки коли кадрові війська йдуть в наступ. І там дійсно вони застосовують, до прикладу, танки з підтримкою важкої техніки підтримки танків, ну тобто це або БТРи, або ті термінатори, ну щось на кшталт такого. І вже між ними там йдуть кадрові ті підрозділи, і вони намагаються штурмувати наші позиції. Неодноразово, і навіть на моїй сторінці показував я відео наслідків таких штурмів. Все одно і техніку наші захисники палять, і піхоту вбивають так само, і ночами їх там кошмарять. Тому, знаєте, великого бажання йти в наступ немає. Навіть деякі полонені казали, що вночі взагалі іноді, коли підриваються в них по 3, по 4, по 5 танків, то на ранок нема вже ким прикривати ту піхоту. Тому можу сказати, що всі сили оборони, які там знаходяться, без виключення, всі достатньо героїчно просто тримають оборону на Луганщині. Важко дуже дається, але ситуація абсолютно контрольована і стабільна.
Пане Сергію, а якщо говорити про другу лінію оборони, тому що з'явилася інформація, і розкажіть нам, можливо, ви знаєте більше, що на відтинку Старобільськ-Новоайдар-Щастя все більше фортифікаційних споруд будує окупант. Як вони виглядають і що вони будують?
Давно вже вони почали будувати. Зараз, можливо, просто це вже якісь, знаєте, ну, такі дії, які неможливо вже не замітити. Але ще декілька місяців тому ми знали про те, що біля Старобільська вони починають будувати захисні споруди, отут другу лінію оборони, розуміючи, що невідомо, де саме і коли буде все ж таки прорив, а те, що він буде, ніхто вже сумнівів не має, то вони там рили і окопи, і бліндажі, і рили капоніри, заривали техніку важку, мінували дуже ретельно, і дороги фугасили, і лісосмуги так само. В лісосмугах взагалі в нас таке враження, знаєте, що проти нас воюють якісь в'єтнамці, тому що лісосмуги настільки перекопані норами, і ці нори, вони завдовжки іноді, ну, десятки метрів. І реально це їм допомагає десь сховатись від обстрілів. Ну, не допоможе врешті-решт взагалі при там контрнаступі, але достатньо швидко вони риють окопи, риють оті бліндажі і нори, і в принципі там вже зараз на сьогоднішній день величезна смуга і не одна, декілька хвиль отих захисних споруд. І найпростіше, напевно, це все ж таки оті от так звані зуби дракона. Ну, просто куби, які вони поставили, позв'язували між собою ланцюгами і десь їх там перед ними замінували територію.
Пане Сергію, якщо говорити далі про лінію фронту, була інформація, що, власне, наш свого часу, і зараз скажіть, чи це теж реально, свого часу ми цілком спокійно могли зайти в населений пункт Сватове. Але ми не армія РФ, і ми розуміємо, що зайти це не означає утримувати. Скажіть, будь ласка, зараз яка ситуація? Ми, в принципі, можемо далі собі дозволити зайти в це місто, але через те, що ми поважаємо і цінуємо життя своїх бійців, ми цього не робимо.
Принципово якийсь окремо взятий населений пункт можна звільнити. Ну от принципово, якщо б було таке завдання. Але це була б дурість, це була б галочка просто для якогось піару ціною, в першу чергу, я навіть не говорю про втрати там техніки, ціною багатьох просто життів наших захисників, які просто героїчно боронять Україну кожного дня в надважких зараз умовах. В надважких. І це і погодні умови, це і умови, ну, військові, те, що постійно під обстрілами, дійсно їм там важко, але тримаються. Ну от для чого просто? Дійсно, реально, коли Харківська операція спрацювала і коли посипалася вся оборона російсько-окупаційних військ, наші війська могли зайти в Сватово. Бо побігли тоді і з Сватово, і з Кремінної, ну, але знову ж таки, ну, зайшли. І що? Опинилась певна бригада в оточенні. Ви вірно сказали, Наше командування цінує життя підлеглих, життя військових українців, тому і не робить заради просто якоїсь галочки певні якісь дії надзвичайною ціною.
Якщо говорити про негоду, то, зокрема, і ви повідомляли, що вона просто таки паралізувала життя на окупованих територіях, нелюдські умови там створені загарбниками для проживання людей. Що відбувається, розкажіть, будь ласка, детальніше. І чому ж вони так, щось руський мір не мір, як виявляється?
Ну, погода реально такий сюрприз дала всім там в тому регіоні, тому що завалило снігом дуже потужно. Я от навіть не говорю про кількість там, бо не можу сказати, там гідрометцентр нехай скаже, яка кількість в сантиметрах тих опадів, але навіть візуально видно, що повністю засніжено все. Ну, а з приводу комунальних служб, ну, слухайте, якщо вже ждуни кажуть, що от при Україні, це така, знаєте, пряма мова, при Україні було набагато краще, і жодного разу в них не було такого, щоб їм не привозили продукти в продуктові магазини, тому що просто не змогла доїхати певна машина. Ну, це вже говорить про, напевно, взагалі кричущі нюанси, які там відбуваються. Реально, дійсно, в аптеки не довезли ліки, в продуктові магазини не довезли продукти, полички вони всі порожні, ні води, ні хліба, нічого немає, і люди виживають як можуть, заботяться, ну, турбуються про себе, про сусідів самостійно. А руський мір, ну, це вже другий рік війни, і як мінімум трохи більше півріччя, як вони могли всі побачити, що таке руський мір від слова і обіцянок до діла. Ми ж пам'ятаємо, від 2-3 тижнів ми тут зараз наведемо лад, до, ну, Попасну відновлювати немає сенсу взагалі. Ціле місто вони зруйнували і кажуть зараз, що нема сенсу його відновлювати. Ну, про що тут далі говорити? Оце руський мір у всій красі.
Ну і це не одне місто таке є на Сході.
Тільки хотіла додати, так, і це далеко не одне місто, і всі ми бачили і Мар'їнку, і так.
Первомайське, Невельське, Мар'їнка.
Та все, і Бахмут, та тут де не візьми, все вони руйнують, і прифронтові міста теж постійно руйнуються. Єдине, що вони хочуть, це нав'язати ще свій паспорт при цьому всьому, щоб його хтось взяв, ті, хто не беруть, ми знаємо, обмежені взагалі і в правах, і в користуванні всіма послугами, які там залишаються, принаймні. Так, пане Сергію, знаємо, що на тимчасово захопленій частині Луганщини теж вони хочуть насадити вручення своїх паспортів, зокрема, хочуть зробити це і для вчителів, для педагогів до 1 червня. А для чого вони ставлять взагалі ось ці рамки і чому їм так принципово, щоб люди брали їхню цю російську ганчірку?
Ну, щоб потім показувати, що це Росія, і доводити тим, що жителі окупованих територій, це громадяни Росії, і саме проти них нібито і намагається щось чинити якась там нацистська влада. Ну, ми ж тої брехні чули дуже багато. І все, про що б вони не говорили, ну це суцільна брехня. Це вже весь світ бачить. І, до речі, я можу вам сказати, що все ж таки, коли вони маніпулюють навіть тими мінськими домовленостями, то я пам'ятаю, скільки скандалів було навіть з приводу розведення, бо це було якраз під час мого призначення на посаду керівника Луганської військово-цивільної адміністрації. Але зараз це працює тільки на нас, тому що ніхто в Європі не може сказати, що ми не виконували обіцянки, що ми не дотримували слова, що ми десь комусь брехали, тому що в нас постійно були місії ОБСЄ, вони все постійно моніторили і бачили, що дійсно все, що ми обіцяли, ми виконали. Натомість все, що говорила Росія, це все виявилось фейком і брехнею. Ну і знаєте, я згадую просто, як в перші дні окупації Луганщини, в першу чергу, що вони зробили, це не відновлювали інфраструктуру, не відновлювали лікарні, які самі ж розбили, а вони почали розвішувати плакати, бікборди «Не бойтесь говорить по-русски», на що ну реально всі там сміялися, ну, через сльози, але сміялися, тому що ну хто на Луганщині боявся говорити російською мовою. Це перше. І друге, це те, що, знаєте, в Сєвєродонецьку, коли на фоні вщенту знищеного міста, згорілих повністю там дев'ятиповерхових будинків, де прольоти цілі зруйновані, обрушені до першого поверху, але стояли нові вантажівки, там стояли величезні монітори, з яких там волала постійно там якась Russia Today чи щось таке. Ну, тобто про пропаганду вони не забули, а про відновлення міст то чомусь не подбали. То про що тут ще можна говорити?
Дійсно, слова зайві, все видно по їхніх вчинках, а точніше, і такій бездіяльності, і жорстокості. І дуже дякуємо вам, пане Сергію, що деталізуєте, пояснюєте, роз'яснюєте і показуєте нам, що відбувається як на військовому фронті, так і на фронті цивільному, бо це теж фронт. Дякую вам дуже. На все добре.
Дякую вам.
Сергій Гайдай, голова, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації.